Вітаю всіх, хто мене зараз дивиться і цікавиться таким знаннями, як нумерологія. Хто бажає знати, який буде рік, або чи буде вдала поїздка, задавайте одне питання: так або ні. Коштує це 30 гривень. Під відео я вкажу номер карти, номер телефону. Зразу кажу людям, я не розшифровую вашу долю, тому що, щоб говорити про вашу долю і про те, яке ваше призначення в цьому світі, це говорити треба довго. Це коштує 700 гривень. А я зараз говорю про те, що одне питання, яке має коротку відповідь, так чи ні. Наприклад, чи вдалий у вас буде рік, чи вийдете ви заміж, чи ви поїдете, чи треба вам йти на ту іншу роботу, я відповідаю так чи ні, і все. Поради, щоб змінити долю, це вже треба щось робити, або діяти, або за допомогою сили духа, або магічні якісь ритуали проводити, так як там на вітер, на сонце і все інше, виливка на віск і так далі. І все інше. Це якщо ви розумієте, якщо ви хочете змінити долю, то ви можете теж звертатися, але це ви розумієте, що це коштує, якісь кошти. Я ніяку відповідальність за те, що зміниться ваша доля чи не зміниться, не несу. Тому що ще багато чинників, від який у вас рід, що він робив, ваш рід, які залишив сліди, і які ці сліди потім пожинають і його діти, онуки і всі інші. Тож, кого цікавить одне питання, так чи ні? З приводу просто питання, ви не знаєте, що робити, або робити вам те чи не робити, задавайте питання, і я відповім. Разом з тим, ви часто бачите, що гадають на карти, і вам там просто витягують картинку, тобто затрати нульові. Нумерологія ще хоча б рахує і додає цифри, переводячи їх в букви або в слова. А карти просто витягуються і просто трактуються, тобто затрати не особо великі. А тим паче, якщо ці розклади спільні, виберіть перше, друге, то вони зовсім не будуть носити точно характеру. Задавайте питання, так чи ні, нумерологічні. Пишіть повідомлення, якщо оплачено 30 гривень, і задавайте питання. Всім удачі!